Дівчата, цей курс про ці болі, про ці помилки, які роблять наречені постійно. Ведучою я працюю вже більше п'ятнадцяти років, і я постійно бачу, як кожного разу наречені допускають раз в раз фатальні помилки. Зараз на етапі планування весілля ви ніколи в житті не подумаєте про те, що може статися на вашому весіллі. І це все призведе до великих незручностей, до вашого стресу на весіллі, до ваших незадоволених гостей. І замість того, щоб в свій весільний день відпочивати, насолоджуватись організацією вашого свята, ви будете розгрібати ті помилки, які зробили зараз ось на моменті неправильної організації вашого весілля. Чи ви зараз там на першій стадії планування, чи у вас вже все готово, неважливо абсолютно. Вам обов'язково потрібно пройти цей курс, щоб принаймні перевірити своє весілля на факапи і на ваші ж помилки, які ви зараз зробили. І поки є час виправити їх. І я наголошую на тому, що це потрібно зробити обов'язково. Вартість, ну, настільки мінімальна, що <laughs> я навіть ніде про це не пишу, просто щоб в мене колеги не сміялися. Інформація, яку я збирала протягом п'ятнадцяти років, вона просто сконцентрована в цьому курсі. Вона насправді коштує в десятки разів більше і принесе вам користі в тисячі гривень. Це якщо говорити про гроші. Якщо говорити про ваш спокій, про ваше правильне планування і розуміння того, що ви нічого не забудете, у вас все буде продумано, з усіма підрядниками у вас буде порядок, ніхто вас не кине, не ошукає. <laughs> Це вже інша сторона правди, про яку я також розповідаю на курсі. Якщо ви хочете йти тернистим шляхом е, до свого весілля, не знаючи абсолютно нічого в організації свята, welcome до безсонних ночей, до нервових зривів, до постійного хвилювання, перегляду псевдокорисних відео в Тіктоці, повірте, я такі ролики бачу в Тіктоці дуже часто, і я просто за голову хапаюсь, а інші наречені, не знаючи, як це відбувається на практиці, беруть і роблять, Боже, і вони роблять купу ще чужих помилок, витрачаючи на все це не тільки свій час, але й колосальні статки. Будь ласка, це ваш вибір. Але, дівчата, ну не раджу я вам а, цього робити і по-людськи, і, як то кажуть, відверто. Я вас дуже прошу, прислухайтесь. Це просто крик моєї душі. Дівчата, послухайте, а найголовніше відреагуйте, щоб ви потім своє весілля не згадували в кошмарах.